Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара. І сьогодні ми з вами прогуляємося магазином Rossman, і я вам покажу, які засоби з фірми Isana варто купити, тому що в них безпечний і хороший склад. І ви самі побачите, що не обов'язково витрачати великі гроші, щоб користуватися безпечною косметикою. Ну що, ви готові? Починаємо! І розпочнемо ми з шампунів. Як ви знаєте, у фірми Isana дуже багато різних шампунів для різних типів волосся, для фарбованого, нефарбованого, сухого і так далі, і так далі. Але, на жаль, всі ці шампуні мають дуже поганий складник, який називається содіум лаурил сульфат. Він справді дуже висушує, він нищить мікробіом шкіри, а ще й вважається потенційним канцерогеном, тому, на жаль, я не можу його рекомендувати. З портфоліо Isana є лише один поки що шампунь, і то не в рідкій формі, а у формі мила такого твердого шампуню, і він має хороший склад. Це саме ось цей шампунь з манго. Ситуація з кондиціонерами і масками в нас набагато краща. Ось такий кондиціонер з медом та ваніллю. Чудовий кондиціонер для емульгування олії з волосся, а також для шкіри голови перед шампунем. Відмінно підходить для розгладження волосся, має чудовий склад. А також є кондиціонер Silky Shine, він також буде розгладжувати і надаватиме блиск волосся, роблячи його м'яким і шовковистим. Також ви бачите на екрані ось така серія макадамія і апельсин. Шампунь не брати, поганий склад, але кондиціонер і маска чудові, рекомендую. Також є дві серії базилія та манго та полуниця. Дівчата, з них варті уваги кондиціонери та маски.
Тільки.
Шампуні, на жаль, не мають хорошого складу, тому рекомендувати їх не можу. Чудові ампули для волосся, які використовуються як незмивний кондиціонер. Це семиденний курс від Isana з манго та базиліком. Також є з полуницею. А для любительниць таких засобів незмивашок є ось такі олійки з марки Isana. Два в одному. Це олійка жожоба і також це є термозахист. Тут пише, що це супер буде для довгого та вимогливого волосся. Я думаю, що я її спробую, коли в мене скінчаться мої засоби.
І закриваємо підбірочку ось такою масочкою в трикутничку. Це є емольєнтова маска, вона буде дуже гарно вигладжувати і зволожувати волосся. Я її пробувала і справді вона дуже класна.
Тому рекомендую. Єдине, що ну, її немає в такому великому упакуванні, вона продається лише в цих трикутничках. Я її бачила, до речі, у Watsons.
Одне з небагатьох мил Isana, яке має хороший склад, це саме оце в пінці, називається White Blossom. Я його маю, використовую, дуже мені подобається. Не висушує шкіру, гарно пахне, що ще хотіти. На жаль, інші мила, як ви бачите у відео, ці всі мила мають поганий склад, незважаючи на їх привабливу упаковку.
Давайте придивимося до ось такої цілої гами гелів для душу з марки Isana. Подивіться, скільки є різних, різні смаки, запахи, я не знаю, ну, упаковочки, все таке гарне, кольорове, лімітовані теж серії, але, дівчаточка, на жаль, склад, ну, паршивий, ну, паршивий. Ну, це, знаєте, можете використовувати для миття підлоги. Ну, пахнути буде причудово, мити причудово, але на шкіру, ну, висушувати буде вам капець, от чесно. Тому не рекомендую, ну, на жаль.
Для миття тіла я можу рекомендувати лише кілька продуктів з портфоліо Isana, їх не так багато. Ось такий грейпфрутовий пілінг, не має в собі ес ел ес, немає поганих консервантів, немає бензофенонів три чотири, які мають інші гелі для душу. Це такий, знаєте, лагідний пілінг, він має маленькі часточки, але я б не сказала, що це пілінг, бо вони занадто лагідні, їх там занадто мало. І другий це ось такий пілінг і гель для душу два в одному Golden Honey. Він займає друге місце, тому що він має консервант феноксиетанол, який повинні уникати вагітні жіночки. Вартий уваги також оцей пілінг з олійкою та сіллю з Мертвого моря, нічого поганого там немає, чудовий склад, абсолютно рекомендую. Буде оставляти, звичайно, такий, знаєте, олійку таку на шкіру, яку варто все ж таки змити, але, в принципі, непоганий. Наступний пілінг для тіла, який, ну, більш-менш вартий вашої уваги, це ось такий цукрово-олійний пілінг з марулою. Ось в ньому все чудово, крім цього феноксиетанолу, який все ж таки варто уникати, але, ну, якщо один косметик у вас з цим складником, це півбіди, але якщо він у вас скрізь, це вже, звісно, трагедія, тому краще не треба. Дивіться, є ще от в таких от одноразових упаковочках ось такі пілінги з чудовим складом, до речі, немає феноксиетанолу. Це такий кокосовий з кавою, а другий це, це кава з манго. Обидва пілінги це є пілінги сольові, вони будуть дуже, так, знаєте, очищувати конкретно вашу шкіру. Тому, звісно, якщо у вас якісь там є подразнення чи ранки, такі пілінги не наносимо, бо буде пекти. Ось, але в цілому класні пілінги рекомендую, якщо вони продаються в Україні, дуже класні, беріть, не
вагайтеся. Я особисто взяла для тестів ось цей з манго. Він якось так мені приглянувся більше, я люблю їсти манго, тому подумала, ну, попробуємо такий пілінг. В цілому мені дуже цікаво. Обов'язково вам скажу відгуки у пустих баночках. Тому подивіться, чи вони у вас є. Я думаю, ціна там теж дуже маленька, низенька, тому варто спробувати.
Давайте плавно перейдемо до засобів для зволоження тіла, тобто для бальзамів для тіла. І, дівчаточка, тут в мене є гарні для вас новини. Подивіться, оці всі бальзамчики для тіла, які я вам показую, вони мають гарні-гарні склади. Наприклад, такий от кокосовий для любителів запаху кокоса. Там все чудово, серйозно, там немає нічого поганого. Ось, або друга наступна версія – це ось такий, тобто сивороточка з вітаміном С. Теж гарна пропозиція, як то кажуть, why not? Наступна пропозиція – це ось такий бальзамчик, дуже густий, насичений бальзамчик для тіла з десятивідсотковою в складі сечовиною, який відновлює ліпідний бар'єр і дарує комфорт дуже сухій, зневодненій шкірі. Він буде такий конкретний. Із серії Isana Med є ще ось такий бальзам з мінералами Мертвого моря. Теж хороший склад, гарні компоненти, все там чудово. Когось зацікавив, думаю, варто спробувати.
Давайте подивимося на дезодоранти. З безпечних можу порекомендувати лише два. Перший – це ось такий Isana Med Ultra Sensitive, без парфуму, без алкоголю і без алюмінію. Його я, на жаль, ще не пробувала, але дезодорант серії Sensitive з алої також не має ні алкоголю, ні алюмінію, але він, дівчата, реально працює. В мене такі є, і я була просто шокована, як він чудово працює. Справді, типу, варто спробувати, коштує копійки, а ну, досить, досить класний дезодорант, рекомендую.
Бальзамчики для губ з Isana є класичні, є з вітамінкою С, є з алоє вера, з медом, з кольором, без кольору, інтенсивні на зиму, якісь квіткові, для дітей. Тобто, ну, просто до вибору, до кольору. І дівчата, в них компоненти чудові, вони натуральні. Подивіться, з макаруном, з запахом макаруна, хто любить солодощі, ну просто, я не знаю, типу, не варто їх боятися, навіть тому що в них така дуже бюджетна ціна. Не бійтесь їх, вони класні, їх варто брати, і ніяка вам нівея, чесно, типу, не,
не переплюну, тому що вони круті, вони реально працюють і вони дуже хороші, бюджетні. Я не знаю, що ще треба для щастя.
Давайте подивимося на засоби по догляду для обличчя. Можу запропонувати ось такий крем з серії Isana Pure. Він має ніацинамід, пантенол, він буде гарненько зволожувати, захищати вашу шкіру від негативного впливу зовнішнього середовища. Він підійде також для вразливої шкіри та має теж хороший вплив на мікробіом шкіри. Наступна пропозиція – ось такий кремчик з ес пе еф тридцять, класний на літо, з гіалуроновою кислотою. Підійде для всіх типів шкіри. Ампули Express Lift, які дійсно підтягують шкіру та зменшують як мімічні, так і глибші зморшки. Це інтенсивний курс з ідеальним складом та за привабливою ціною.
Варто познайомитись з такими от ампулками Peptide Power з Isana, які мають дуже рідкісний складник хексаноїл діпептид три, який використовується рідко в косметичних засобах, але має дуже класну дію. Він допоможе всім, хто має проблеми з старінням шкіри, шрамами, пігментними плямами, порушення роботи сальних залоз. Прекрасні ампулки сприяють загоєнню шкіри, мають також згладжувальну, освітлюючу та зміцнюючу дію. Ці ампули застосовуємо три ночі підряд кожні два тижні. Вони зменшать запалення, пришвидшать загоєння, відновлять шкіру і також дадуть таку потужну антивікову дію.
Серія Isana Gold Brilliance з перловою формулою має відмінний склад. Основну дію забезпечує екстракт троянди, який має заспокійливі та освітлювальні властивості. Можу сміливо рекомендувати. Всі сивороточки, які ви бачите на екрані з марки Isana, мають хороші склади. Тільки треба їх відповідно добрати до ваших потреб шкіри. Давайте подивимося ближче. Перша сивороточка – це з гліцерином та амінокислотами. Її основна дія буде це, звісно, зволоження шкіри та її регенерація. Сиворотка з ніацинамідом і гліцерином ідеально підійде для жирної шкіри. Воно зволожує, відновлює та нормалізує баланс шкіри. Якщо ви шукаєте звичайну сиворотку, яка буде зволожувати шкіру та забезпечувати легку профілактику старіння, цей продукт ідеально підходить. Ця зелена сиворотка від Isana з колагеном та пептидами має причудовий склад, рекомендую. Ще ось така сивороточка з ніацинамідом підійде для мішаної шкіри з якимись недосконалостями. Буде вигладжувати, буде звужувати пори.
Зверни увагу на цей ретинол від Isana, якщо ти боїшся надмірної реакції шкіри або ретиноїдного дерматиту. Він дуже безпечний і він чудовий для початківців, тому рекомендую. Якщо ти маєш дрібні пігментні плями, акне та надмірне виділення шкірного сала, рекомендую тобі застосувати цю сиворотку з азелаїновою кислотою три ночі поспіль. Під час її використання не можна застосовувати жодних інших пілінгів, адже ця сиворотка має кератолітичні властивості. Вона нормалізує вироблення себуму, усуває підшкірні ущільнення та комедони. Чудовий пілінг з гліколевою кислотою для зрілої шкіри. Не підходить для літа та весни. Та є ще з цієї серії очищувальний гель для вмивання. Він має кератолітичну та глибоко очищувальну дію. Використовувати три рази на тиждень. Під час курсу заборонено застосовувати інші пілінги та ретиноїди. З цієї серії також є така ось пінка для вмивання. У мене вона є, я її використовую, але використовую її більше для зони декольте, спини, сідниць, тобто коли хочу якось краще, так знаєте, злущити шкіру тіла, я її використовую саме туди. Рекомендую, мені подобається. Дуже ніжна пінка для вмивання обличчя з серії Isana Pure. Нічого вам поганого не зробить, дуже мінімалістичний склад. Можна брати, нічого поганого там немає. Гідрофільна олійка до демакіяжу від Isana. Має чудовий склад, але пам'ятайте, після демакіяжу її обов'язково потрібно змивати водою та вмитися гелем чи пінкою. Ще один варіант гідрофільної олійки, тільки ця без запаху, тобто вона підійде більш для чутливої шкіри, але в принципі дія їхня подібна. А хто любить патчі під очі, всі патчі, що ви бачите на відео, мають хороші компоненти, тому можете сміло брати. Класна масочка теж з таким носорожиком. Ось дуже класний багатий склад на емульєнти, зволожувальні та заспокійливі компоненти. Супер, рекомендую, якщо побачите, беріть.
Ось така підбірочка в нас вийшла з Rossman, з фірми Isana. Надіюсь, що вам було корисно та цікаво. Обов'язково ставте пальчики вверх, мені буде дуже приємно. Такі відео займають дуже багато часу для того, щоб їх скомпонувати, тому буду дякувати за зворотній зв'язок. Ну а ми з вами прощаємося та й до зустрічі! Гарного дня! Па-па-па-па!